Королева Великобританії та Північної Ірландії Єлизавета Друга встановила рекорд. Вона на британському престолі вже шістдесят три роки, сім місяців та два дні. Досі рекордсменкою була її прабабуся, королева Вікторія. Більше про це у наступному сюжеті.
Як у казці, саме так можна описати події, які пов'язані із відзначенням річниці сходження на престол королеви Великобританії і Північної Ірландії Єлизавети Другої. А втім, цей день став визначним ще й тому, що Єлизавета Друга стала офіційним рекордсменом з перебування на британському престолі. Учора о дев'ятнадцятій тридцять за Києвом минуло рівно шістдесят три роки, сім місяців і два дні відтоді, як вона стала королевою. Це сталося другого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, після смерті її батька, короля Георга шостого. Тоді їй виповнилося тільки двадцять п'ять років. А за чотири роки до цього двадцятиоднорічна, тоді ще принцеса Єлизавета Олександра Марія сказала слова, які пам'ятають усі британці.
Я обіцяю усім вам, що усе своє життя, незалежно від того, чи буде воно довгим чи коротким, я присвячу служінню вам і величній імперській сім'ї, до якої ми всі належимо.
Встановлений рекорд відзначили дзвонами і салютом з корабельних гармат по всій країні. В церквах відбулися урочисті богослужіння за здоров'я королеви. Свій рекорд Єлизавета Друга відзначила нетривалою подорожжю оновленою залізницею Бондерс. У селі Твідбенк вісімдесятидев'ятирічна королева урочисто відкрила будівлю залізничної станції. А вже після цього вона поїхала до свого шотландського замку Балморал, який розташований на захід від міста Абердін. Це одна з її улюблених резиденцій. Саме там, в сімейному колі, вона і відзначила цей ювілей.